Всім привіт, до вашої уваги лот. Піжами жіночі, нічні сорочки та комбінезони бренду Esmara та Harry Potter. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та віскоза. Комбінезони з розміром S буде 2 одиниці, та з розміром М та L буде по одній одиниці. Нічні сорочки з розміром S буде 2 одиниці, з розміром М буде 8 одиниць та з розміром L буде 4 одиниці. Піжами з розміром S буде 5 комплектів, з розміром М буде 2 комплекти та з розміром L буде 3 комплекти. Всього в лоті 28 одиниць. В лоті присутні в упаковці різних забарвлень. Вартість лоту 4540 гривень. Собівартість однієї одиниці 162 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!